Поговоримо про те, що школа має бути простором безпеки для усіх учасників шкільного процесу, про управління закладами освіти у воєнний час, про інтеграцію дітей у саме шкільний процес, саме із числа внутрішньо переміщених осіб, а також посилення резильєнтності педагогічних працівників у рамках тренінгу «Школа. Простір безпеки», до речі, який проходить у громадах нашої області за ініціативи Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Ми будемо дізнаватися зараз деталі від Юлії Каліночкіної, це методист Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Слава Україні, пані Юлія!
Вітаємо вас.
Дякую, що долучилися до спілкування. Направду, ми з вами вже такі перемовини вже довгий час ведемо і хотіли ще поспілкуватися. Якщо я не помиляюся, у січні, так, ще наприкінці січня з'явилася інформація, що відбулося перший такий захід, перший такий тренінг у Красилівській територіальній громаді. Тож я вас, пані Юлія, попрошу, аби ви розповіли, власне, про те, що відбулося, про те, що планується, і, власне, суть цього тренінгу «Школа. Простір безпеки».
Дякую. Впродовж 4 місяців на території Хмельниччини Інститут післядипломної педагогічної освіти планує проведення тренінгів на тему «Школа – простір безпеки». Війна – це потужний виклик усім нам, війна – це потужний виклик насамперед освітянам, бо у цей час відповідальність директора школи, керівників закладів усіх освіти стає ще більш високою. Варто зауважити, що сам тренінг «Школа. Простір безпеки» передбачає три тренінги. Перший із них – це «Школа у воєнний час і управління на випередження». І тут ми розглядаємо першочергове завдання, яке стоїть перед керівниками закладів як загальної середньої освіти, так і закладів дошкільної освіти – це створення безпечного освітнього середовища. Дитина почувається в безпеці за двох умов, коли є безпечне середовище і безпечний дорослий. Саме тоді вона здатна сприймати інформацію, аналізувати її, інтерпретувати, відтворювати, встановлювати причинно-наслідкові зв'язки, одним словом, навчатися. Другий момент, який вкрай важливий і на нього не можна не зважати, це інтеграція дітей в освітнє середовище закладів освіти на території Хмельниччини. Адже не секрет, що кожен регіон має свої звичаї, свої традиції, свою психологію, свою ментальність, одним словом, свої особливості. І інтеграція дітей із внутрішньо переміщених осіб в освітнє середовище, дітей, які отримали травми, дітей, які бачили війну, це є першочерговим теж завданням керівника закладу освіти. Ці діти потребують надзвичайної допомоги. Це можуть бути і мовні бар'єри, це можуть бути і психологічні травми, це можуть бути різного виду, скажімо, несприйняття тієї дійсності, яка є тут, і те, що вони бачили там. Тому ми працюємо і над цим. Третій момент, такі діти потребують захисту, і діти, які навчаються у нашій громаді, і діти, які приїхали у наші громади, вони потребують правового захисту. Ну і, звісно, і керівники закладів освіти, і учителі, вони теж потребують допомоги. Ми сьогодні усі потребуємо допомоги, і учитель теж потребує такої посилення психологічної допомоги в плані стресостійкості, аби він зміг надати допомогу і дітям, і їхнім батькам, і членам громади, адже на сьогоднішній день школа – це є той осередок навколо, той осередок, де об'єдналися усі. Об'єдналися і учні, об'єдналися і учителі, об'єдналися і мешканці громади. І кожен із них працює на перемогу. Війна не могла не позначитися на навчанні дітей, на їхніх здобутках, на засвоєння навчального матеріалу. І вона зробила ще один надзвичайно потужний виклик – це те, що ми маємо на сьогоднішній день освітні втрати. І різні моніторингові дослідження, які були проведені щодо пандемії COVID-19 і перших місяців війни, говорять про те, що, на жаль, на сьогоднішній день війна відкинула нас на певний час. Тому потрібно приймати рішення, потрібно шукати шляхи вирішення проблеми для того, аби подолати освітні втрати і діти змогли отримати ту освіту, на яку вони заслуговують. А наші діти заслуговують на найкраще.
Однозначно, пані Юлії, скажіть, будь ласка, як я розумію, тепер роль, суть шкільного психолога стала набагато важливішою, але, напевно, уже тієї однієї людини на усю школу замало, враховуючи виклики сьогодення. Як з цим справляєтесь? Я маю на увазі, залучаєте іще спеціалістів, фахівців, і яким чином вони працюють? Це якісь групові заняття, індивідуальні заняття? Як це відбувається?
У нас у кожній школі є психологи, тобто в нас діє психологічна служба у закладах освіти, у нас є соціальні педагоги, це і класні керівники. Ми залучаємо різні громадські організації для проведення психологічних тренінгів і роботи з дітьми, адже дитина, вона розкриється тій людині, якій довіряє. І в першу чергу дитину треба заспокоїти, дати можливість її виговоритися і вислухати, дотриматися дистанції певної, аби, знаєте, не залізти і не ранити дитячу душу.
Тому сьогодні і кожен учитель, він теж психолог, адже усі педагогічні працівники, вони вивчали вікову психологію дитини і добре в тому розуміються.
Пані Юлію, щодо цього тренінгу, який відбувся саме у Красилівській територіальній громаді в 27 січня, я от вже подивилась навіть точну дату. Власне, декілька світлин ми маємо. Завдяки нашим режисерам зараз можемо побачити, як ви організовували цей тренінг за участі саме представників дошкільних, як ви сказали, і, власне, закладів освіти зможемо переглянути. Ну і скажіть, такі тренінги ще плануються у декількох громадах нашої області? Чи як довго триватиме цей курс, ці тренінги? Наскільки людей він розрахований? Скільки хочете охопити?
Ми би, звісно, хотіли охопити якомога більше людей. І завтра ми розпочинаємо тренінг у Кам'янець-Подільській міській територіальній громаді. Направду, ідея тренінгу була така, що ми залучаємо тільки директорів закладів загальної середньої освіти, але директори із закладів дошкільної освіти теж виявили бажання приєднатися. Тому робота є цікавою, кропіткою, важливою, але не завжди вдається реалізувати задумане через, скажімо, тривоги, які от були в Красилівській громаді, і приходилося працювати в різних умовах. Але однозначно те, що кожен учасник тренінгу отримає матеріали, і отримали матеріали працівники Красилівської громади. Це матеріали, які розробила організація «Просвіт» спільно з організацією ЮНІСЕФ, і які на сьогоднішній день ми поширюємо у закладах освіти на допомогу роботи з батьками і з учнями, і з вихованцями закладів дошкільної освіти.
Пані Юлія, окрім Кам'янець-Подільської громади, окрім Красилівської, бачите, хочу ще запитати, чи плануєте ще у інші громади?
Ми плануємо ще інших громадах по всій області, і в переважній більшості це буде залежати від самих громад, від їхньої ініціативи і бажання працювати.
Ось за що хочу питати. Чи дійсно це виключно ваша ініціатива, так, Хмельницького обласного, а саме інституту післядипломної педагогічної освіти, чи все-таки освітяни самі виявляють бажання, аби отримати ці необхідні знання, які допоможуть їм ліпше адаптуватися у сучасних реаліях, в умовах воєнного стану? Це має бути запит від них, чи це ви обираєте самі?
Ми всі і ми пропонуємо, і вони звертаються. Це спільна робота і спільна діяльність інституту і закладів освіти, керівників закладів освіти, центрів професійного розвитку педагогічних працівників, управління відділів освіти.
Який фідбек ви отримали, зокрема, перебуваючи у Красилівській тергромаді? Що очікуєте почути від освітян, від представників освіти у Кам'янець-Подільській? Що вони говорили після того тренінгу? Якими думками ділилися?
Ми плануємо зустріч після тренінгу. Ми працюємо впродовж місяця над матеріалами, працюємо з дітьми, працюємо з педагогами закладів освіти. Через місяць ми зустрічаємося в форматі онлайн, і ми готуємо такий збірник, який буде називатися «Управлінські практики управління на випередження», ну, з досвіду роботи у воєнний час, закладів освіти у воєнний час.
Власне, зараз маєте можливість...
Хотілося б про це говорити, знаєте, у воєнний час, ну і післявоєнний час. Мені здається, що це страшні для нас слова. Ось, але, ну, на жаль, ситуація така.
Пані Юлія, маєте зараз нагоду, можливість, власне, звернутися до представників освіти, закликати їх, аби вони були ініціативними і могли зустріти ваших представників, зокрема вас як методиста у себе в освітніх закладах і почути корисну інформацію.
Я дякую насамперед працівникам усіх закладів освіти, що вони працюють у такий складний час. У нас на сьогоднішній день немає байдужих людей, немає ні байдужих керівників, ні байдужих учителів. Я не можу сказати це ні про дітей, ні про батьків. Ми всі працюємо на перемогу, ми всі цінуємо Збройні Сили України. Ми прагнемо здобути цю перемогу швидше, і тому ми працюємо зараз по максимуму і готові працювати 24/7, аби нашим дітям було комфортно. Тому ми радо співпрацюємо з кожною громадою, і я не бачу в тому ніяких проблем. Ми добре контактуємо, і тренінги, я впевнена, що продовжуються. У нас є багато охочих, у нас немає навіть стільки часу, тому що після цих тренінгів буде запроваджений інший тренінг – це автономія закладів загальної середньої освіти.
О.
Ми працюємо досить інтенсивно.
Дуже дякую вам, пані Юлії, за вашу роботу, за таку ініціативність і за те, що знайшли час, аби поговорити з нами. Нашим глядачам нагадаємо, що ми сьогодні говорили з пані Юлією Каліночкіною, методистом Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, а говорили про тренінги «Школа. Простір безпеки», які проводять наразі в громадах регіону.